Всім привіт! У нас сьогодні незвичайне розпакування, тому що вперше в Вінниці ми замовили доставку. Доставка в нас з, хотіла сказати, з метро, не з метро. Доставка у нас з Сільпо. Сума замовлення 663 гривні. Це разом з доставкою. Послуги доставки 49 гривень. Написана якась знижка. Зараз буду розбиратися і вам розказувати та показувати, що ми замовили. Замовлення це продуктів і плюс мило. Та я буду вказувати ціни. Замовлення з доставки насправді це завжди цікаво, тому що ви купуєте просто кота в мішку по факту. От, тому я вирішила спробувати, щоб вам показати, ну і самі мати такий досвід. Можу сказати, що зараз не було ні повітряних тривог, нічого. Це дуже гарно, але кур'єр все одно спізнився на 40 хвилин, враховуючи, момент, доставка мала бути включно до 17:00, тобто там був такий проміжок великий, 1,5 години для того, щоб доставити. Але кур'єр приїхав о 17:40, щоб ви розуміли. Не знаю, вважаю, це не дуже. Чек пробитий о 15:20 на хвилиночку. Ну, таке собі. Так, з іншим проблем нібито я не побачила. Все по чеку нормально. Все, що я замовляла. Єдині були нюанси з милом. Не було саме того запаху, який я замовляла. Мені передзвонили, ми все з'ясували, все ок, все інше точно так, як я замовляла. Я передивилась, поки діставала все, ніби нормально. І так, доставка у нас 49 гривень, як я сказала, але я бачу в чеку, що є знижка 11,37. Я не знаю, що це означає, але ось є така знижка в доставці. Ну, ось так. Що я замовила? Так, <laughs> це я не втрималась, я хотіла їсти. Такий салат з куркою та з ананасом, досить непоганий. В принципі, як для власної кулінарії, він коштував 33,48. Там така була дуже маленька порція, 120 грамів. А далі я купила ось такі йогурти. Йогурти Молокія. Один білий гранола яблуко кориця. 2,5%, я так розумію, жирності. Давайте подивимось разом склад йогурту, молоко, закваска. Угу.
Є гранола. І давайте нутрієнти подивимось. Жири, білки, вуглеводи. Ну, мене досить так. Мені сподобалося, що тут вуглеводів всього 4,7. Як для десерту це досить непогано. З них 4,7 цукри. Ось. Один такий взяла спробувати. Я такий ще не пробувала. Та один ось такий смак. Це також з гранолою. Груша, ваніль, гранола. Чи гранула, як правильно? Мені здається, гранола. Що ви думаєте? Ну, склад, я думаю, тут схожий, просто смак трохи різний. Ось така цінність, також вуглеводи 4,7. І так, йогурт. Давайте прямо, якщо у нас є чек, можна показати. Йогурт з груші, груша ваніль 25,29. Так. А де ще один йогурт? Хто знає? Чи то я неправильно дивлюся? Як ви думаєте? А, знайшла. Ось ще один йогурт з груша корицею, він також 25,29. Вони однаково коштують. Молоко. Взяла ось таке безлактозне. Молоко, насправді, якщо порівнювати з метро, там я беру молокія, то тут вийшло нам дорожче. Молоко нам вийшло на 34,59. Можете перевірити по чеку. Яйця, один десяток, ось такі квочка, звичайні. Яйця вийшли на 40,59. Далі це виноград, кишмиш. Я вже бачу, що він не супер такий стиглий, але спробуємо. В принципі, він був, акційна вартість була, що він коштує 44,99, так він дорожче. Вийшов на 26 гривень. Ось так, трохи більше, ніж півкіло. Я вказувала півкіло, це, я думаю, нормальна, допустима така відхиленість. Часник. Я вказувала 200 грам, в мене вийшло на 244 грами. Вийшло на 25,38. Ось такий раз, два, три, чотири, п'ять, 5 головок часнику вийшло. Далі капуста. Капуста 1,5 кілограма. Я вказувала кілограм, але в них ось така дуже-дуже велика капуста. Тому ось вийшло один качан, точніше половина качану на 22,29. Досить непогана ціна, в принципі. Ось такі перці, вони гострі з начинкою сиру. Я ще не куштувала. Побачила просто рекомендацію. Що ви думаєте? Реклама на мене спрацювала. Згадала про них, думаю, подивлюсь, чи є вони в Сільпо. Тому що буквально вчора бачила цю рекомендацію. Думаю, я якраз і перчик, і сир полюбляю, і воно гарно так виглядає. Ну, коротше, будемо пробувати. Ось. Не знаю, чи Льоша буде таке, а я думаю, що я спробую. Вийшли на 87,99. Ось вони коштували в Сільпо. Мило. Це взагалі я не збиралась купувати. У нас на кухні зараз стоїть рідке мило. Там зручно руки мити під час готування. Навіть там після туалету буває зручно, тому що там дуже поруч все у нас. Можете подивитися відео рум-тур. І там закінчується рідке мило. Можна було купити просто в упаковці та перелити. Але я побачила, що ось це мило, воно насправді коштує від 90 до 110 гривень. В Сільпо воно коштує десь 95-97, не пам'ятаю. Але воно було по акції 35,99. Представляєте? Уявляєте? Я взяла, ну, пів літра. Нормально, взагалі, дуже класно. Не збиралась, але якщо ось є така можливість, тим паче, що на кухні скоро закінчиться, і досить така непогана упаковка в цілому. Буває, дуже вони стрьомно виглядають, а ось тут класний варіант. За лимони вказувала пів кілограму, чи 600 грамів, мені здається, я вказувала, 654 вийшло. І вийшло на 34,66. Банани, звичайно, як же без бананів. Мені подобається, коли доставляють більш зелені, аніж такі перестиглі. Я вказувала кілограм, кілограм 134. Ну, супер. На 74,27. В Сільпо банани по 65 гривень зараз. Льоша сьогодні був в магазині, і там банани не були щось 70 чи вище навіть. Ось. Картопля. Я вказувала, слухайте, 1,5 кілограма я вказувала. Так, кілограм 548 доставили. Супер, взагалі, вийшло на 13,76. А чи так дешево? Мені здається, дорожче була картопля. Не знаю, ну цікаво. Цікаво. Ось. Так, зелень. Це є вітамінний пучок, він з цибулею. Та другий пучок — це просто петрушка та кріп. Зараз подивимось ціну, вам скажу. Вітамінний пучок 29,99. І... цибуля. Просто цибуля вказана як 33,04.
А ні, це цибуля жовта. Що я не то вам кажу. Ось мікс. Кріп петрушка 24,99. Ось так. Це все. Мені тут допомагає наш улюбленець. Ось, а ми продовжимо. Так, ще у нас є морква. Моркву я брала кілограм. Нам вона постійно потрібна. Вийшла на 24,60. Цибуля. Також я брала кілограм, трохи більше кілограму. Вийшло на 33 гривні. Ось. Ось такі справи. До речі, ось ці лимони, наприклад, 52,99. Льоша сьогодні був в магазинчику маленькому такому на районі. Там лимони, уявляєте, 90 гривень за кілограм. Просто цікаво. Так що ось так. Не знаю, чи будемо ще замовляти в Сільпо. В принципі, нормально. Але подумаємо ще. Ось така вийшла у нас закупівля невеличка, без м'яса, тому що не знаю. Ну, якось мені, по-перше, є в нас ще м'ясо, по-друге, ну, я якось засумнівалась брати м'ясо. А, зачекайте, ще авокадо був. Я не показала вам. Ну, такий, в принципі, мабуть, день-два полежить і буде нормальний. Не перестиглий, а це головне, тому що авокадо був по акції 28 гривень. Це хаос. От. Тому я боялась, скоріше, що він буде перестиглий. А так нічого, полежить і, думаю, буде нормально. Можливо, він вже нормальний, але, ну, як на мене, я б трошки йому дала ще полежати. Так, тепер точно все. Всім дякую за перегляд. Пишіть, якщо ви користувалися якоюсь доставкою, тому що я, крім Сільпо, мені здається, нічим не користувалася. У нас ще попереду грош. Не знаю, чи доставляють метро. Знаю, що є доставка в АТБ. Протестуємо, все протестуємо. До зустрічі!